Кошенята, попліткуємо, цей день настав. Зливаємо каст учасниць нового сезону проєкту «Холостяк чотирнадцять» із Тарасом Цимбалюком. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу учасницю проєкту, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Посилання на мій інстаграм в описі та в закріплених. Сьогодні випуск досить цікавий, особливо для шанувальників проєкту «Холостяк», тому що ми зільємо основний каст, тобто учасниці, які прийняли участь в новому сезоні, можуть бути деякі неточності, похибки, але ми пліткарі, ми взагалі ніколи нічого не стверджуємо і нікому нічим не зобов'язані. Значить, чотирнадцять учасниць, про яких нам вдалося дізнатися. Вмощуйтесь зручніше, а я не буду тягнути кота за хвоста, розпочинаємо. До речі, ще більше зливів та інформації про шоу буде в нашому Telegram-каналі, тож переходьте, посилання в описі та в закріплених. Поїхали! Перша дівчинка нового сезону – це Валерія Жуковська. Що про неї відомо? Вона засновниця Find Your Cake, це у нас кенді бар, так званий, а також Жуковська Dressage.
Dressage.
Коротше, у мене з pronouncing problems. Значить, Ukrainian Dress Rider, uh, based in Germany. Ну, що я можу тут сказати? Досить типова дівчинка по своєму типажу для участі в проєкті. Ми бачимо з вами красиву стрічку, красиві світлини і нічого іншого. Тобто складно, в принципі, сказати про неї, що вона себе представляє як особистість, тому що вона не блогериця, не блогерка, а просто красиво позує, виставляє світлини. Типажно гарна і чудово вписується в каст шоу. Друга учасниця у нас Оксана Шанюк, лікар-косметолог, тренер, лайфстайл, ведуча теревені з косметологом, подорожі, стиль, краса, ділиться натхненням та експертністю. Така у нас багатогранна особистість, яка теж позиціонує себе як б'юті-б'юті, виставляє красиві світлини. Ну і, в принципі, сказати щось більш конкретне про її профіль складно. В неї написано першого червня було: робота, стиль життя, все в одному кадрі. Я живу красою не тільки на роботі, а й кожного дня. Там, де впевненість у собі зустрічається з жіночністю, бо краса – це не тільки процедури, а ще й стан душі. Статуси з В К, прості господі, і нічого більше. М-м, якісь висновки робити не можу. Кажу ще раз, хто що знає про дівчат, будь ласка, надсилайте в директ моєї інсти. Усі скелети обов'язково витягнемо.
Далі у нас Дарина Зотова. Дар'я Зотова – це українська модель, багато подорожей, фотошутів і красиві світлини позування. Більше нічого особливого з її профілю ви сказати навряд чи зможете. Ну от першого червня в неї був пост «Бриллиантам прощаются острые грани». Ну, тобто вона у нас російськомовна. Окей, зрозуміло.
Що я можу зробити? Нічого.
Юлія Артюх, навпаки, відрізняється своїм досить повсякденним звичайним профілем. Як я розумію, в неї є син, і на відміну від дівчат, в неї немає інстаграм-вітрини. І на цьому дякую. Анастасія Шаманська. Ні, вам не почулося, не Аліна Шаманська,
Understand. Now I understand everything.
а Анастасія. Позиціонує себе як founder, working on something new, е, спорт, summer life, work. Ну, тобто нічого особливого, ви просто побачите красиві світлини, красивий відпочинок і на цьому все. А стосовно роботи, я так розумію, щось пов'язано із судом, тому що, е, судячи із закріпленого, можна принаймні таки зробити висновок. Бліц-масштабування вивчає і не тільки. А, тобто діяльність в неї досить цікава, але подивимось, як вона себе позиціонуватиме на проєкті. Отже, хто що знає про цю панянку, надсилайте, будь ласка, в директ мого інстаграму. Яна Андрієнко. Взагалі, з її профілю складно що-небудь зрозуміти, але теж приймає участь в шоу. А ось Надін Головчук у нас теж модель Київ-Львів, Хмельницький. Про мене: від мрії до цілі. Живу вісім років на фотостудії. Останній пост, мій погляд, це мій оберіг від нечисті та зла. Смайлик. Е, комерційні зйомки. Також в неї в профілі зазначено: я жінка і мені двадцять шість, але робить мене жінкою не вік, не каблучка на безіменному пальці, не кошти, які я заробляю чи витрачаю, не статус, за яким ми біжимо все своє життя, а стан, який я вибудовую та віднаходжу у собі кожного дня. Травми, які впродовж року розколупувала та пропрацьовувала, сльози, яким давала волю, біль, який проживала та жаліла себе, дозволяла бути слабкою, дозволяла собі бути нестерпною, дозволяла бути живою та не ховати свою неідеальність. Прийняття себе, свої слабкості, свої нерівності на тілі та характері. Розчаровувалась та розчаровувала, бо ставала некомфортна, вибудовуючи свої кордони. Для когось стала ще жорсткішою, а для когось ще кращою. Але для себе нарешті я стала тією підтримкою та опорою, яку весь час шукала у комусь. В принципі, розумієте, все про сильна, незалежна, красива, особлива. Тож, а, як то кажуть, маємо те, що маємо.
А от Ніколетта Бірюкова, тревел-експерт, модель, муза. Значить, вона в останньому своєму дописі від сімнадцятого червня зазначила: "Друзі, я знову вирішила взяти аскезу від соцмереж. Я роблю повний детокс. Я повернусь обов'язково до вас. Всіх обіймаю і цілую. По робочим питанням звертайтесь і вказаний профіль".
Як ви вже зрозуміли, ця детокс-аскеза і є Тарас Цимбалюк. <laughs>
Класична типова дівчинка для проєкту "Холостяк", нічого особливого, теж красивий інстаграм, все про красиве життя. Вікторія Крилась чи Крилась, вибачте, в мене завжди проблеми із наголосом на прізвищах. Lifestyle, beauty, fashion. Теж комерційні зйомки, все красиво, все типово, нічого особливого для розуміння, як насправді живе дівчинка, окрім інстаграм-вітрини, ви не зрозумієте. Софі Шамі чи Шамі, Міс Україна дві тисячі двадцять три, викладач з фотопозування та дефіле. Теж чудово вписується в проєкт, затримається надовго чи ні, це ми все пізніше розберемо, але теж інстаграм-вітрина, тільки красиві світлини. Також в її інстаграм-профілі від шостого червня розміщено щемливий допис про її тата. "Ти завжди був поруч, ти моя опора, мій спокій, мій захист. З тобою я навчилася не боятися життя, бо знала, тато підтримає, тато розуміє, тато ніколи не зрадить. Я завжди буду твоєю опорою так, як ти був нею для мене. Дякую, тату, за любов без умов, за віру в мене, коли я сама в себе не вірила. Я тебе дуже люблю і завжди любитиму". Е, Судячи зі світлин, ми розуміємо, що її тато військовослужбовець. До речі, редактори проєкту люблять досить соціальні лінії та історії, і я думаю, що ось ця дівчинка може затриматися в проєкті надовго. Але цю тему ми будемо розбирати дещо пізніше. А от Ірина Юр'ївна теж класичний типовий інстаграм. Інстаграм-вітрина, за якою ми не можемо розгледіти людину, зрозуміти, що це за персонаж, який проживає шлях. Не можу сказати, це добре чи погано, тому що в інстаграмі усі намагаються бути кращою версією себе, але тим не менш за цими фейковими історіями дуже складно зрозуміти, що себе представляє людина насправді. Романець Дар'я. Вона у нас фотографиня з Дніпра, інстаграм навчання, весілля, е, засновниця агенції Persona Wedding, фотографер. Чотири роки було дві фотостудії.
Всім привіт! Мене звати Дар'я Романець, мені двадцять сім і вже п'ять років моя команда створює це.
Е, Мені подобається, що в неї більш живий профіль. Ти хоча б розумієш, якою діяльністю вона займається, не маскуючи усе за моделінгом Тому що ви, любі мої друзі, можете чудово зрозуміти і зробити висновок, що з себе представляє моделінг сьогодення. Я не хочу знецінити професію моделі в жодному випадку, але проект «Холостяк», моделі, самі розумієте, висновки робіть далі. Тетяна Довгань. Досить простий профіль, і мені це подобається. Немає ніякого випендрьожу, немає пафосних знімків, але теж красивий профіль про красиве життя і нічого особливо не зрозуміло. Тільки те, що багато подорожує і любить себе красиво. Ірина Пономаренко, модель Хмельницький, Київ. Усе життя моє здійснення мрії, говорить вона в своєму інстаграмі. І ви теж побачите красиві снепи, комерційні, некомерційні, все про красу і нічого про особистість. А от Юлія Коренюк у нас fashion-portrait photographer, візуальний educator. Також раніше в своїх випусках я озвучував пані Камілу, і ще про одну панянку поговоримо незабаром. Тобто попередньо ми з вами що бачимо? Каст цього року нічим не відрізняється від попередніх років. Усе те ж саме. Красиві моделі, комерційні профілі, і з року в рік одне й те ж саме. Мені здається, що для проекту «Холостяк» єдиний шлях врятувати ситуацію в майбутньому – відійти від класичних канонів. Я розумію, що є франшиза і є певні вимоги, яким ви відповідаєте, бо ви придбали цю франшизу. Але невже не можна домовитись і зробити сезон більш креативним, більш цікавим? А тут ми будемо бачити, як Тарас Цимбалюк лижеться з моделями, з дівчатками, у яких красиві інстаграм-профілі, і на цьому все. Це ж взагалі не про любов, це взагалі не про почуття. Тут виключно все про комерцію, про те, як дівчата прийшли себе пропіарити, підвищити цінник на свій інстаграм, і на цьому все. І далі якихось історій ми не заходимо. Проект «Холостяк» сьогодні намагається паразитувати на соціально важливих темах. Ми бачили повний провал в тринадцятому сезоні. Я впевнений, що в цьому сезоні ми теж побачимо крінж. Я думаю, що більшість глядачів для себе вже зробили висновки давним-давно і зрозуміли, що «Холостяк» – це не про любов. «Холостяк» – це виключно індійське кіно українського виробництва на певному етапі. Тобто ми два-три місяці будемо дивитися ха-ха, хі-хі, смакувати зливи, смакувати скандальчики і не більше того. І вже ніхто не очікує від головного героя, що він буде якось з дівчинкою тривалий час разом. По контракту відпрацюють піврочку, походять на заходи, пофотографуються, десь публічно декілька разів поцілуються, і на цьому все. Тож сприймаємо даний проєкт виключно як сюр реаліті. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з дівчат вам сподобалась найбільше. Хто що знає про ту чи іншу учасницю, сезон зливів відкрито. Надсилайте в директ мого інстаграму, посилання в описі та в закріплених. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Ну і перший епізод нам покаже, хто із вище зазначених дівчат все ж таки пройшов до основного касту.